Вітаю всіх. Ну що ж, на фоні всього цього доречно подивитися, що вибори в Україні. Вибори в Україні будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вибори президента в Україні будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте дивитись. Ні. Дев'ятка жезлів ні. Ця колода каже ні, тому що важко це зробити, щоб це було правильно юридично. Це вимагає ретельної, довгої підготовки з врахуванням поточної ситуації. З і допомога партнерів. П'ятірка кубків. З урахуванням втрати всього, території, всього проблеми, лінії фронту, вибори мені на цей рік не йдуть. Добре, вибори президента будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Вибори президента будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Дивимось. двадцять шостий рік мені йдуть вибори вже. Так, двадцять шостий рік вибори. Обнулення ситуації, так, це будуть вибори наступного року. Ну, добре. Наступний рік вибори. Хитрі маніпуляції буде до хріна. Тобто це не буде чесність, це будуть під, підробка, будь-що. Тому що це, в принципі, в цих умовах дуже легко зробити, підробити будь-які результати. Ось так.